Перед тим, як ми продовжимо розв'язувати вправи, хотіла зупинитися і звернути вашу увагу на наступне. Перше, про що хотіла поговорити? Про степінь. Наприклад, ви всі знаєте, що, наприклад, число три в квадраті, три в другому степені. Це означає, піднести три до квадрату, значить, в нас два множники, які дорівнюють трьом, їх треба перемножити. Тобто три помножити саме на себе. три помножити на три – дев'ять. два в кубі. Що це означає? Що е, необхідно перемножити три двійки між собою. два помножити на два і помножити на два. Дорівнює вісім. Ось ці вирази називаються степенем. Взагалі, якщо якесь число підносять до якогось степеня, позначу число А, степінь, показник степеня n. Весь оцей вираз називається степенем. Це степінь. Повністю вираз степінь. А називається основа степеня. Підпишіть, будь ласка, А – це основа степеня. Основа степеня. А – основа степеня. N, стрілочку до букви N. Діти, вимикаємо відео, в нас іде запис. N – це показник степеня. Показник степеня. Він показує, Саша, вимкни відео, будь ласка. Він показує, скільки множників у нас. Тобто, ще раз пояснюю, наприклад, одиниця в п'ятому степені. Це значить, в нас п'ять множників, кожен з яких дорівнює одиниці. Раз, два, три, чотири, п'ять. І їх треба перемножити між собою. Щоб піднести одиницю до п'ятого степеня, нам необхідно п'ять одиниць помножити між собою. І це дорівнює одиниці. Одиниця в будь-якому степені дорівнює одиниці. Все одно, до якого степеня ми підносимо, все одно буде одиниця.
Наступне, про що хотіла поговорити, про що нагадати. Друге. Повернемося до параграфа, і в параграфі дуже важлива інформація є. Ми про це говорили під час уроку, але хочу трошки повторитися. Ви вже знаєте, які числа називаються парні, які непарні, ознаки подільності на два, ознака подільності на два вам відома. Якщо в записі, нагадаю, якщо в записі числа остання цифра парна, то все число вважається парним, тобто ділиться на два без остачі. Якщо ви, друге, це важливо, і запишіть, хто це забувся, чи, може, не звернув на це увагу, що всі непарні числа при діленні на два дають в остачі одиницю. Всі непарні числа при діленні на два дають в остачі один, одиницю. Кожне число при діленні його на друге число, при діленні з остачею, можна записати у вигляді суми добутка дільника на неповну частку плюс остача. Так? І перед вами приклад. п'ятдесят три ділили на два і отримали остачу. п'ятдесят три можна записати як два помножити на двадцять шість і плюс один. Так само число сто двадцять один ділили на два, двійка є дільником, число b – це дільник, неповна частка шістдесят і в остачі залишиться один. Тобто, ще раз, всі непарні числа при діленні на два дають в остачі одиницю. Запам'ятайте це і, як то кажуть, назавжди. Третє. При множенні на п'ять. При множиті, множенні на п'ять. В кінці числа, яке є результатом, в кінці добутку, ви можете отримати або нуль, або п'ять. Якщо ви множите парне число на п'ять, то тоді в кінці ми отримаємо число, в кінці запису якого буде нуль, так, записаний. Якщо ми множимо непарне число на п'ять, то в кінці запису добутку буде остання цифра п'ятірка.
Можна собі записати, взяти в рамочку, що при множенні парного числа на п'ять остання цифра добутку нуль, при множенні непарного числа на п'ять остання цифра добутку п'ять. І взагалі четверте. Число, яке, запишіть так, що число, яке ділиться, число, яке ділиться на п'ять без остачі, в дужках, тобто націло, націло, можна записати у вигляді, можна записати у вигляді, ось в такому вигляді, n помножити на п'ять. Число, яке ділиться на п'ять без остачі, тобто націло, можна записати у вигляді двокрапка n помножити на п'ять або п'ять ен. Один із множників п'ять, значить, дане число поділиться на п'ять. Це все, про що я хотіла вам сьогодні нагадати. Розв'язуємо вправи. Номер п'ятдесят три. Треба було записати найбільше чотирицифрове число кратне двом, п'ятицифрове число кратне п'яти і шестицифрове число кратне десяти. І обов'язково звернути треба було увагу на коментар до цього завдання, що цифри в записі числа повторювати не можна. І ось галочками я відмітила ті числа, які отримав клас. Відповіді правильні. Переходимо до завдання п'ятдесят чотири. Перевірте себе. Так, зупиняю запис.